Розділ двадцять п'ятий. Так сталося, що в дев'ятому році царювання Седекії, в десятий день десятого місяця, вавилонський цар Навуходоносор з усім своїм військом знову підступив до Єрусалима. Він отаборився проти нього і насипав навколо нього облоговий вал. Отже, місто перебувало в облозі до одинадцятого року царювання Седекії. На дев'ятий день четвертого місяця, коли в місті лютував страшний голод і простий люд міста вже не мав що їсти, в стіні міста був зроблений вилом, і цар разом з усіма своїми воїнами вийшов вночі через таємний прохід між двома стінами, що оточували царський сад, хоча довкола міста ще перебували халдейці і втекли в напрямку Йорданської долини. Але халдейське військо погналось за царем. Воїни наздогнали його в Єрихонській долині, тим часом як усе цареве військо, залишивши його, розбіглося. Царя схопили і привели його до вавилонського царя в Рівлу, де він виголосив йому вирок. Там перед його очима стратили синів Седекії. Самого ж Седекію осліпили і, закувавши його в кайдани, запровадили у Вавилон. Дев'ятнадцятого року, сьомого дня п'ятого місяця владарювання вавилонського царя Навуходоносора, прийшов у Єрусалим довірений посадовець вавилонського царя, начальник особистої царської охорони Невузарадан. Він спалив Господній храм, царський палац та інші великі будинки Єрусалима. Всі доми вельмож були спалені вогнем. Військо халдейців, яке прибуло з начальником охорони, зруйнувало довколишні стіни Єрусалима. Решту людей, які ще залишалися в місті, як і тих, що перебігли до вавилонського царя, увесь цей народ начальник охорони Невузарадан забрав у полон. Лише найбідніших краю начальник охорони залишив доглядати поля і виноградники. Мідні колони, що були в Господньому храмі, їхні підставки, а також мідне море, яке було в Господньому храмі, халдейці розбили, а їхню мідь забрали до Вавилону. Так само лопатки, щипці, ложки та весь інший мідний посуд, що використовувався під час богослужіння, вони забрали. Начальник охорони також забрав кадильниці й чаші кропильниці, все, що було з золота і срібла, він забрав. Стосовно ж двох колон, мідного моря і підставок, які виготовив Соломон для Господнього храму, то важко було зважити всю кількість міді в усіх цих предметах, адже кожна колона мала заввишки вісімнадцять ліктів. Крім того, на ній була мідна капітель. Капітель була заввишки у три лікті, навколо якої було мереживо, на якому кріпилися мигдалеві яблука. Все це з міді. Такою ж була й друга колона з капітеллю та мідним мереживом.
Начальник варти полонив первосвященника Сераю і другого священника Цефанію та трьох вартових біля дверей храму. В місті він захопив одного царедворця, котрий був начальником над воїнами, а також п'ятьох мужів з найближчого оточення царя, яких знайшли в місті, та писаря військового командування, котрий ніс відповідальність за мобілізацію до війська людей краю. Крім того, полонив шістдесят інших мужів, громадян країни, які ще залишались у місті. Захопивши їх, начальник охорони Невузарадан запровадив їх до вавилонського царя в Рівлу. Там, у Рівлі, що в Хаматському краю, вавилонський цар, караючи їх, стратив усіх. Таким чином, юдеї остаточно були вигнані з власної землі. Проте над народом, який ще залишався в юдейському краю, тобто над тими, котрих вавилонський цар Навуходоносор залишив, він поставив управителем Гедалію, сина Ахікама, Шафанового онука. Як тільки колишні воєначальники та їхні підлеглі дізнались, що вавилонський цар поставив Гедалію, то вони прийшли до Гедалії в Міцпу. Це були Ізмаїл, син Нетанії, Йоханан, син Карааха, та Сирая, син Танхумета з Нетофати, та Яазанія, син Маахатії, разом зі своїми людьми. І Гедалія присягнувся перед ними та їхніми людьми, говорячи їм: не бійтеся стати підвладними халдейців, залишайтесь у краю, служіть вавилонському цареві, і вам буде добре. Але сталося так, що в сьомому місяці прибув Ізмаїл, син Нетанії, онук Елішами, один із царських нащадків, разом із десятьма чоловіками. Вони вразили Гедалію, причинивши йому смерть, і знищили юдеїв та халдейців, які були з ним у Міцпі. Злякавшись помсти з боку халдейців, увесь народ, від малого й до великого, разом з колишніми воєначальниками піднявся і вирушив в Єгипет. Так сталося, що в тридцять сьомому році після полонення юдейського царя Єхонії, в дванадцятому місяці, двадцять сьомого дня того місяця, зійшов на царський престол Вавилону Евіл Меродах. Першого року свого царювання він помилував юдейського царя Єхонію та звільнив його з в'язниці. Він приязно з ним розмовляв і поставив його престол вище, ніж престоли інших переможених царів, котрі були в нього у Вавилоні. Він змінив його в'язничний одяг, і Єхонія постійно споживав їжу за царським столом до кінця свого життя. Його утримання було постійним утриманням і видавалось йому від царя щодня протягом усього його життя.